Не знаю, сьогодні перевели часи, такий холод. <clears throat> Але відео буде не про це. Відео буде про те, що зараз кінець жовтня, листопад мається на увазі, і грудень в тому числі. І далі буде залежати від того, яка буде зима. Чим підживляти зараз осінню рослини, будь-які вічно зелені, плодові, немає значення абсолютно. А підживляти їх взагалі чи треба? Звісно, треба. Їх треба обов'язково. Дивіться, незалежності від того, чи у вас якісь такі декоративні рослини, поняли, да? Чи у вас там різні плодові, персики, яблука. Якщо ви хочете мати з них класний результат, то ви повинні в обов'язковому порядку підживляти. Але чим підживляти? Це саме основне, тому що зараз дуже багато різних препаратів є, виробників і совєтчиків. І, мабуть, я в тому числі. Я просто кажу то, що чим підживляю зараз я. Всі абсолютно дерева, незалежності ні від чого. В тому числі і кустарники теж. Сюди входять і лохина, гортензії різні. Тобто все. Поняли, да? Дуже просто. У мене є препарат Макуш, ой, кажу препарат Макуш, добриво. Ну, опять же, назва значення не має. Головне склад добрив. Саме основне, йдемте, я вам покажу, який це макуш. Саме основне, <clears throat> капець, дивіться, рослинність, яка в магазині. Саме основне, щоб не було азоту. Щоб не було азоту, поняли, да? Коли не буде азоту, тому що на осінь нам азот не потрібний взагалі. Взагалі азот не потрібний. Для чого нам азот? Щоб що? Щоб рослини росли. Азоту має бути або 5%, або 0. 0. В ідеалі це 0. Ось дивіться, в мене ось такі, я з бікбега понабирав, у мене просто, що я вам буду бікбег показувати. Ось є макуш. Дивіться, в нього склад: кальцій, калій, фосфор, цинк, сірка. Сірки 10,5. 10,5% сірки. Тобто ідеально підходить для рослин рододендронів, гортензій, лохини, тих рослин, які люблять кислий ґрунт. Тому такі добрива, які не містять азоту і мають такий список великий різних мікро- і макроелементів, це осінню, це пушка, це лучшого не буває. Нічого більше не треба, оце так підсипали під дерево, під кущ і все. Бо є, дивіться, навіть в мене, бачите, є осмокот, але він містить азот, його не можна. Є Сульфат магнія, ну він зараз нам не підходить. Ми будемо його використовувати в теплу пору вже туди літо, весна. Є сульфат амонія. Ні в якому разі не можна його зараз використовувати. Ні сульфат амонія, ні якої селітри, ну взагалі нічого. Поняли, да? Тому надіюся, що я розказав все, як то кажеться, доходчиво все, і ви зрозуміли, що будь-які добрива, незалежності від їхньої назви, незалежності від виробника, головне, щоб в них не містився азот і максимальна кількість має бути мікро- і макроелементів, щоб рослина, для чого воно нам потрібно? Щоб рослина хорошо дозріли, в неї пагони, щоб вона хорошо заклала плодову брунючку, укріпила цю плодову бруньку, в тому числі і вегетативну бруньку, і щоб ці активні речовини на весну при теплі, вона зразу хорошо стартанула. От коли прийде потім весна, ми будемо опять же піднімати цю тему, там вже будуть добрива сипатись з вмістом азоту, мідь, ой, кажу мідь, азотно содержащіся, азотні добрива, вибачте. <laughs> І таким чином ми будемо потім працювати. Тому якось так, оце я не знаю, дивіться, підсипайте під будь-що. Це я так роблю, я вам рекомендую, але вибір завжди за вами. <laughs>